Скорочено. Борис Грінченко. В оповіданні «Без хліба» змальовано становище голодуючої селянської сім'ї. Край села стояла поганенька хата, в якій жив селянин із жінкою та дитиною. Побралися вони три роки тому. Жінка була з іншого села, а нещодавно у них з'явилася дитина. Жили вони бідно, за весь час худоби в них була лише теличка, та й та померла рік тому. Померла теличка, їй не було чим годувати, і самі вони постійно не доїдали. На весну зовсім у сім'ї не стало хліба. Тижнів зо три позичками жили, а тепер, а тепер уже і позичати її ніхто не хотів. І як бути далі, вони не знали. Казала Горпина Петрові до пана піти, найнятися. Пішов на сусідній хутір, не взяли, і так багато, кажуть, наймитів. До другого пана пішов, той глянув, що в Петра одежа латана, подумав, що гультіпака, не схотів і говорити. Залишилося в них борошна на дві прісних хлібини. Дитину годувати вона вже не могла, від голоду в неї молоко пропало. Голодна дитина плакала, Горпина переживала, але намагалася підбадьорити чоловіка. Вона сподівалася, що може попросити в когось коня та поїде до батька, який дасть хоч мішечок для них хліба. Плач дитини терзав душу Петру, і він вирішив йти до старости в ратушу, щоб попросити хліба з гамазеїв. Прийшов Петро в ратушу, просив хоч мішечок хліба, але староста сказав, що потрібний дозвіл від начальства. І як Петро не просив, і повернути обіцяв, але отримав відмову. Пішов Петро з ратуші, та й обняла Петра злість. Така злість у його серці заворушилася відразу на старосту, що й не сказати, по двору блукає, а думка не кида. Не вмирати ж з голоду, моє ж добро не чиєсь там, бо я ж туди засипав, а тепер як мені їсти нічого, так дати не можна. Ну так я ж у вас не проситиму, я й сам без вас візьму. Довго Петро думав над цим, але коли в них уже і картоплі не лишилося, вирішив піти на крадіжку. Сказав про це Горпині, але вона сказала, що краще померти, ніж стати злодієм. Але Петро все для себе вже вирішив. Діждався Петро півночі, одягнувся, узяв з собою три мішечки і свердлик, та й пішов до гамазеїв. Може, вернутися, а завтра знову будемо без хліба. Ні, вже піду. Щороку, засипавши зерно в засіки, знав, з якого воно боку. Просвердлив дірку, зерно сипнуло. Трясучись, як у пропасті, Петро понасипав усі три мішечки, хоча вони й були й неповні, бо дірку свердлив низенько. Нікому й на думку не спало, що можна було вкрасти хліб із замкненої гамазеї. Та й крадіжка була невеличка, ніхто її не помітив. А скоро життя стало налагоджуватись. Петро пішов у наймити до сусіднього пана. Дома злидні зосталися злиднями, але й те хвалити Бога, що хоч голодні не сиділи. А про крадіжку й досі нічого не було.
Але Петро не заспокоївся. Він давно вже загубив свій спокій, а Горпина на нього й дивитися не могла, і слова до нього не говорила. Він все частіше став ночувати в пана, щоб не бути в гнітуючій обстановці. Він розумів, що Горпина його осуджує. Дума по думі минали в Петровій голові. Все чорні, непривітні думи. Раз серед ночі у нього промайнуло в голові признатися, в осторог замкнуть. Там зі злодіями, з розбійниками. А хіба він сам не злодій? Ну й нехай у пута закують, поведуть. Петро тихо йшов до волості. Він і сам не пам'ятав, як протовпився поміж людей. Він зняв шапку, і як йому було важко, але все ж зізнався. Люди добрі, простіть мене, бо я злодій, я вкрав з гамазеї. Те промовивши, він упав до ніг громаді. Громада ледве зрозуміла, завіщо Петро себе злодієм кличе, бо нікому й на думку не спало, що з гамазеї вкрадено. Писар звелів би арештувати Петра, та громада не дала. Це наше добро, наш сусід, гукали люди. Але громада нічого не зробила Петрові. Він повернув три повних мішки хліба і немов удруге на світ народився. Громада не розумом, а якось серцем почула, як Петро міг дійти до такого діла. І ніхто більше не згадував про це. А відносини між ними Горпиною скоро налагодилися.